Всім привіт! І з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната. Я зараз знаходжуся прямо в примірочній магазину Sinsay. Сьогодні ми з вами подивимося знижечки, які вже почалися, тобто це новорічний розпродаж в магазині Sinsay, а також в LC Waikiki. Новинка, до речі, в Sinsay. Почнемо з новиночки, яка мені просто кинулася в очі. Ось такий светр в'язаний. Зараз в'язані светри – це теж тренд цієї зими 2022-2023. Ось 599 гривень коштує такий класний светр. Зараз в Sinsay можна купити навіть щось на весну. Наприклад, ось така неонова жилетка яскравого лимонного так, відтінку 439 гривень. Зараз її ціна. Сорочки лісоруба, до речі, вони залишаються популярними, я вважаю, і цією весною, і наступною осінню теж. Вони будуть в моді. Ось, наприклад, такий варіант на весну рожево-сірий. Або ж зараз можна купити зі знижкою вже ось такий оливковий пуховичок. Без капюшону, але він дуже елегантний, мені здається. Наприклад, ось така шубка Тедді, коротенька, на змійці 599 гривень, мінус 50% зараз на неї. Теж погляньте, куртка, такий типу демісезонний, да, пуховик. Можна купити зараз, носити весною, чи то вже осінню. Ну, тобто ціна, мені здається, ціна відповідає якості. Ось такі пальто-кардігани теж уже на весну, 419 гривень коштують. Якість не дуже хороша, до речі, попереджаю. Мені дуже подобаються ось ці куртки. Чорна, дуже стильна курточка, мінус 45%. На неї зараз іде знижка, ось, наприклад, да, на весну, якщо у вас немає куртки, або на зараз до якогось утепленого спортивного костюму.
Пуховики мінус 56%. Погляньте, укорочений пуховик. От, наприклад, зараз можна носити, одягати такий пуховичок. І тут різні відтінки, темно, біжевий, да, і світло-біжеві. Потім погляньте, наприклад, зараз можна купити джинсовку ось таку на весну із знижкою мінус 47%. Тобто ви бачите, що тут теж літній одяг, джинси, залишилися просто великі розміри, це 42-й, 459, такі вони світло-молочний денім. Або ж навіть хто любить жилетки. Жилетка, до речі, на весну можна таку. Поруч висять, ви бачите, такі яскраво-синього кольору. Теж зі знижкою. Мені здається, чому б ні. Sinsay, так, синтетика. А де зараз не синтетика? Де, от скажіть мені, де можна знайти не синтетику? Людей сьогодні було дуже мало в магазині, і ви знаєте, вже в самому торговому центрі так холодно, вони економлять і виключають опалення. Ось такі шуби теж зі знижкою, з капюшонами. Це нова колекція. 559 гривень шуба з капюшоном в двох відтінках. Це коричневий, такий дуже приємний відтіночок. І в чорному відтінкові коротенькі такі шубки гарні. Це взагалі 439. Погляньте, дівчата, і все-таки червоний колір, такий насичений, да? Дужче підходить саме брюнеткам, тобто дівчатам із жінкам із темно-коричневим, коричневим волоссям. Чорний, червоний і ось такий молочний. І вона брюнетка, і це дуже красиво. На що в LC Waikiki можна звернути увагу? На які речі? Ну, наприклад, так як ідуть у нас свята попереду, так? Ми можемо зі знижечками з вами купити ось такі чудові домашні тапочки на подарунок чи собі. Ну, звичайно, краще на подарунок. Прекрасні, попереду зима, рожеві, чорні.
Або ж, погляньте, речі для дому, це LC waikiki Home. Цікавий дуже принт, очі такі. Це наволочки, це не подушки, а наволочки. 249 гривень коштує ось така стильна, мені здається, наволочка. Ну, звичайно ж, трендовий колір цього року – це ліловий. І є ось такий, наприклад, зі знижкою костюм. Це може бути домашній, може бути прогулочний варіант. Погляньте, ці штани виходять зі знижкою 400 гривень і светр 400, светр, точніше, світшот, да? Толстовка навіть. Це толстовочка така, тому що він всередині йде на флісі. І толстовочка у нас 419, тобто за 819 такий виходить вам костюм. Зі знижкою також, погляньте, ось ця дубльоночка. І я не знайшла, до речі, чорну. Були й чорні, вже, мабуть, просто порозбирали. Зараз її ціна 2500, а була попередня ціна 3. Знову ж таки, в'язані речі, які являються одним із трендом сезону осінь-зима 2022-2023. І це переважно такі светри. Теж є ось такий ніжно-ліловий колір. І знижка. Приблизимо мінус, знижка 40%. Такий светр коштує 579 гривень. І ось, звичайно ж, різдвяний вже колір червоний. Асоціація з різдвяними, з новорічними святами. І такий красивий, цікавий гольф, дуже жіночний, особливо ці рукава пишні, його плечі, точніше, плечі ліхтарі його прикрашають. Ціна нормальна, мені здається. Так, є ось такий ще светр. Величезний вибір светрів на зиму. Ось тому поспішайте, поки є зараз знижки, можна придбати щось недорого і те, що дійсно подобається. Ось. Мені, наприклад, дуже до вподоби ось цей шахматна доска, шахматна дошка. Чорно-білий дуже подобається світерок. Я його бачу з якоюсь дубляночкою, наприклад, або з шубкою Тедді чорною, або з чорним пальто.
Друзі, якщо ви хочете бачити більше відео про шопінг, про моду, про тренди, обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коментар свій, пишіть свої побажання, ставте лайки. Ось, підписуйтесь на мій канал і будемо разом робити по можливості шопінг-огляди, навіть в секонд-хендах, тому що я ще знімаю відеоогляди в секонді з примірочкою. Ось, тому дякую всім за перегляд, дякую, що були цей час зі мною. До наступної зустрічі!